Вітаю, друзі! Ви знаходитесь в Music Room. Сьогодні у випуску буде багато облич. Саме з хітів цих виконавців починалась наша незалежність. Вони зробили вагомий внесок у формування сучасної української музики та знову повернули голос рідній пісні. Хтось вперше дізнається, як це було, а хтось, можливо, просто зловить хвилю ностальгії. В Україні на початку 90-х, аби почути класний вітчизняний рок, треба було як мінімум потрапити на один із фестів, а не просто купити диск або ж послухати радіо. Все найцікавіше відбувалося завжди наживо. Плач Єремії з Тарасом Чубаєм свідомо не вписувались у новонароджений шоу-біз. Не записували альбомів, не знімали відеокліпів, були живою командою, що постійно виступала. І все, що вони хотіли сказати, говорили мовою музики. Їх знаменита пісня «Вона» вийшла 95-го року в альбомі «Най буде все як є» і досі не втрачає своєї популярності.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити і не п'яніти від дешевого вина.
Гурт «Воплі Відоплясова» феєрично заявили про себе на весь колишній СРСР, який тріщав по швах. Люди були готові до нової революційної музики, а ВВ вразив зухвалістю вже в першому кліпі «Танці».
У клубі були любі танці. Та-та-та танці. Веселі, добрі, добрі танці.
Однак буремні 90-ті змусили музикантів 5 років провести у паризькій творчій еміграції, щоб так само яскраво повернутися з альбомом, який перетворить їх на суперзірок. Гурт зробив особливий внесок у розквіт українського рок-н-ролу. Саме вони першими заспівали рок українською. Пісня «Країна мрій» стала їх візитівкою, а в 2004 році Олег Скрипка започаткував одноіменний фестиваль етнічної культури, який відтоді проходить щороку.
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій.
Брати Гадюкіни – перші та найвідоміші українські панки, які поєднували в піснях різноманітні напрямки – від регі до блюзу та фолку.
Ковки рок-н-рол, come on, Вася! Старайся не трусити попи.
Тобі бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Під час першого концерту учасники гурту думали, що збереться декілька людей, а прийшло 300. Їхню музику записали на магнітофон та поширили. Вони вмить підкорили Україну, яка щойно здобула незалежність хітом «Ми хлопці з Бандерштату».
Моя адреса дуже проста.
Творчість цих рокерів – фундамент, на якому почала розвиватись українська рок-музика. А з легкої руки вокаліста Сергія Кузьмінського Львів отримав другу назву «Бандерштат». Гурт «Хвилю тримай» наразі мало хто знає. Воно й не дивно, бо самотужки пробитися на Олімп їм не вдалося. Проте їхній трек «Хей Хай» ви точно могли чути.
Твій човен понесе тебе в далекі краї. Хей, хай, хвилю тримай.
Засновники Лев Лабій та Петро Квич грають разом з 1984 року, починаючи ще з низки шкільних хард-рокових команд. Колектив з Франківська й досі продовжує діяльність, але новими хітами не тішить. У 90-ті від Юрка Юрченка шаленіли усі. Він був незмінним лідером хіт-параду «Територія А», даючи по декілька концертів на день.
Зачекай мене, я йду, я йду, я йду, я у сні чи наяву, все одно тебе знайду.
Нагадаю, що «Територія А» була першим телевізійним хіт-парадом. Ця телепередача транслювала винятково кліпи українських виконавців і була надзвичайно популярна. Тому всі, хто потрапляв у хіт-парад, здобували славу. Пісні Юрченка «Я йду», «В пустелі диких снів», «Анжеліка» були справжніми хітами, які знав кожен.
Пустелі диких снів тебе я не зустрів, але знайшов той час, коли немає нас.
Після тривалого забуття співак повернувся на сцену зі своєю оновленою групою «Юркаш» – піонери українського євроденсу. Саме пісня «А тепер усе інакше» зробила гурт «Аква Віта» надзвичайно популярним в Україні. Головний хіт знали на пам'ять усі школярі. На концертах по всій країні збиралися повні зали.
А тепер усе інакше, інакше, просто, просто, просто навпаки. А тепер усе інакше.
Колектив гастролював Україною, давав до 10 концертів на місяць та потрапляв з хітами до радіочартів. Однак тривав успіх «Аквавіти» недовго. Спершу в колективу закінчилися хіти, а після цього виникли суперечки з територією А.
La dolce vita. Сійся, родися!
Контракт вони розірвали у 99-му році, після чого концерти та записи відчутно скоротилися. Менш ніж за рік гурт розпався. Сестричка Віка. На початку 90-х це ім'я було на вустах у багатьох українських рок-фанів. Коли вони вперше побачили фрікувату, але ефектну співачку на сцені «Червона рута», то вже не змогли про неї забути.
Я хочу ще щось, а ти десь пропав.
З маком, з маком, з маком, з маком булка.
Я люблю булочку з маком.
Дівчина свідомо позиціонувала себе андеграундною музиканткою і протиставлялася тогочасним поп-співачкам на кшталт Торусі, Ірини Білик та інших, чиї пісні звучали в ротаціях на радіо та ТБ. На жаль, на музичному Олімпі зірка довго не протрималась. В Радій могла б збирати в Україні стадіони, але в пошуках кращої долі у 93-му емігрувала до США. Відтоді її ім'я поступово стиралося із пам'яті, але її пісні і досі в наших серцях. Віктор Павлік починав із гурту «Анна Марія». Саме в складі цього колективу він здобув популярність, підкоривши всіх українок хітом «Ти подобаєшся мені».
Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Але співак вирішив забити на славу та подався до Туреччини вслід за коханою. Робота в складі тамтешнього гурту «Мідас» дала поштовх народженню хіта «Шикидим», з яким у вересні 96-го співак повернувся в Україну. Ця пісня одразу стала народною.
Я залишу свій рідний дім, скажу так треба друзям всім своїм, і повернуся знов туди, де сходить зірка шикидим.
Одним з головних секс-символів української поп-музики в ті часи був El Кравчук, справжнє ім'я якого Андрій Остапенко.
Війна завжди війна, я бачу біль чужих страждань, за мною йде вона.
Приставка «Ель» означає електронний. Так співак пояснював публіці свій нікнейм, відкриваючи дебютною платівкою нову сторінку історії української музики. Він також активно грав у театрі і вчив усіх бути розкутішими. Свого часу пісні артиста звучали зі всіх радіостанцій. Він не зникав з екранів телевізора, а також активно гастролював.
Доля, моя доля, Летить, моя доля даремно горить.
Незвична назва, нетипова зовнішність, ще й пісні українською. Саме ці родзинки допомогли прорватися в індустрію гурту «Шао-Бао». Музиканти з Дніпра створили хіти, що були популярними наприкінці 90-х. «Купила мама коника», «Мертві бджоли», «Ой на горі два дубки».
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка пу. Купила мама другого, і другий без ноги, яка цікава іграшка.
Проєкт міг би мати велике майбутнє, але вони не змогли домовитися з жодним продюсером. Крім того, через внутрішні непорозуміння гурт згодом розпався, а новий колектив, окрім старих хітів, більше нічого не зміг представити своїм фанам.
Ой, на горі два пеньки, ой, на горі два пеньки, де були раніше дубки, ой, на горі два пеньки, ой, на горі два пеньки, ой, на горі два пеньки, де були раніше дубки, ой, на горі два пеньки.
Без цього артиста важко собі уявити кінець 80-х і 90-ті. Його іронічні пісні «Піду втоплюся», «Підпільник Кіндрат», «Гори Карпати» чув кожен українець. Зараз колишній народний улюбленець живе в Києві, виховує онуків та іноді з'являється на публіці зі старими хітами.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
І хоча з моменту слави артиста пройшло чимало років, його досі впізнають. Херсонський гурт «Степ» мав шалену популярність у середині 90-х. Їхня відома і донині пісня «Смажений кабанчик» побила усі рекорди, що існували до цього в Україні. Крім цього, інші пісні «Бум-бум, все в нас є», «Дівчина Африка», «Ти не пожалкуєш» надовго запам'яталися меломанам.
На небі сонце, на морі хвилі, а на весіллі ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смажений кабанчик, курка з майонезом.
14 січня 95-го року на площі перед оперним театром Львова відбувся перший виступ гурту «Океан Ельзи» перед семитисячним натовпом при температурі 7 градусів морозу. Тоді й почалась історія океанів, яким судилося підкорити серця мільйонів українців та закордонних слухачів. У цей час музиканти грали переважно суміш поп і ліричної рок-музики. Уже в 98-му році вийшов перший їх альбом, а кліп на пісню «Там, де нас нема» приніс колективу справжнє визнання.
Там, там, тільки там, де нас нема, там не падає вона, тільки там, тільки там, де нас нема.
й не треба.
Стрімкою і несподіваною була поява на горизонті неординарного колективу з ще більш неординарною назвою «Тартак». Музичний стиль також відрізнявся незвичністю, такий собі синтез хіп-хопу та звичайного панк-року, який не міг залишити байдужим жодного слухача.
На війні усі солдати залишають шанці, дуже хочуть танцювати божевільні танці. І канарки, і папуги, навіть рибки в банці. Всі танцюють буги-вуги, божевільні танці.
Історія гурту почалася в 96-му. Саме тоді новостворений проєкт взяв участь у відбірковому турі фестивалю «Червона рута», який, як ми знаємо, був найважливішим трампліном до успіху. Презентувавши на фесті пісні «О-ля-ля», «Подаруй мені кохання» та «Божевільні танці», Тартак став лауреатом першої премії в жанрі танцювальної музики.
Ото бюста мамині на зір, посаду я пресом, я по дереву, дуже-дуже стресом гуляю траву, це плюхавий вітер, ніби до мене, не посадаш вобра, коли нас дожене.
Без гурту «Скрябін» важко уявити ландшафт українського шоу-бізнесу. Вони стали легендами багато в чому завдяки своїм раннім хітам, написаним у далеких 90-х. Саме «Танець пінгвіна» зробив гурт популярним. Пісня розгорнула нову сторінку індустрії та буквально підірвала чарти радіостанцій. У 98-му вийшов одноіменний альбом Скрябіна. Тоді ж і відзняли страшно веселий відеокліп.
Я там, де сонце на стінах, сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий.
У 96-99 роках українські танцполи розривали під треки інноваційного на той час гурту з Івано-Франківська «Фантом-2». Учасники легендарного колективу Роман Матіяш та його кохана Ольга Гречко створювали музику у напрямку «Євроденс». Фани їх обожнювали. Дует давав по 30 концертів на місяць, збираючи величезні стадіони.
Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок.
Утім, закінчилося все доволі прозаїчно. Закохані розійшлись, а дует розпався. Саме наприкінці 90-х на українському небосхилі з'являється ще одна зірка – юна Руслана Лижичко. Хіти дебютного альбому співачки під назвою «Мить весни», «Дзвінкий вітер» і досі залишаються візитівкою переможниці Євробачення 2004.
Мій день, Мій світанок, де сонце зійде, ніч заховає усе.
З початком незалежності музиканти з'являлись ледве не щодня, бо була можливість створити все, що заманеться на фоні розпаду Союзу і вільнішої політики. Однак більшість тодішніх колективів були метеликами-одноденками, що однаково швидко з'являлись і щезали. Проте кожен з них доповнив скарбничку української музики оригінальними піснями, і які, в свою чергу, назавжди залишаться у золотому фонді нашої нації. Нагадую, що ви були в Music Room. Слухайте якісну музику та діліться улюбленими виконавцями в наших соцмережах. До зустрічі!